Доброго ранку всім. 17 вересня маємо ми зараз на календарі. Майже перша година без 10 маємо на годинниках. І я йду далі трошки у лісок попробувати щось для вас і для себе знайти, розказати і показати. Ліс після дощовий, вологий, але тим не менше можна нормально походити. Я тут так заліз, пару раз треба було зробити носорога, щоб перейтися, бо тут хащі, дай Боже. Але все одно попробую, кажу, для вас щось і для себе в першу чергу знайти і познімати. Я хочу неймовірно подякувати вам за те, що ви долучаєтеся до збору допомоги для моєї подруги Аріни Ніколаєвої. І фактично за тиждень часу на баночку було зібрано понад 400 тисяч гривень. Я знаю, що це звучить як дуже велика сума, але в рамках тих випробувань, які зараз йдуть на їхню родину, то це не то, що є достатнім. Тому я попрошу вас все-таки ще долучитися. Так, та я кажу, я вважаю, що зараз це є дуже і дуже-дуже-дуже вагома річ, до якої ви можете реально врятувати людське, молоде, прекрасне і життєрадісне життя. Тому попрошу по QR-коду, що ви зараз бачите, долучіться, і буде нам всім щастя. Окрім того, хочу попросити вас поставити лайк, прокоментувати і підписатися на мій канал, для того, щоб і далі бачити відео такої тематики грибної. І не тільки. Тому я буду йти і попробую щось знайти. Перейшовся трошки в іншу частину і зразу знайшов пару чудових аметистових лисичок. Це одні з моїх улюблених, так як вони набагато-набагато м'ясистіші за прості лисички. У них більш виражений смак. От.
Такі вони суперові красуньки. І ще я знаю, що вони ростуть купками. Тобто тут є ще потреба походити довкола і пошукати за їхніми родичами. Але поки що маємо отаке. Як я і казав, вони ростуть неподалеку одне від одного, тому що отам є, отуда йдуть. Але просто цікаво, чи оті, що біля них, це такі самі. Ні, оце лисички, а це не лисички. Ну, мені треба трошки тут провести роботу і це все позбирати. От такого плану. Відчуйте, як важко деколи бути грибарем, тому що от в нас такі ліси. І отут, напевно, є гриб, до якого мені треба йти. Я його бачу, але як до нього добратися, поки що не знаю. Посеред дороги я вже зрозумів, що до нього можна було і не лізти, тому що він вже, бачите, там навіть з другої сторони повністю зігнилий. Но перший гриб білий, який знайшов. Тому най буде тут. Ще один мега старий білий знайшов, но з нього також уже нічого не вийде. Хай він собі тут буде. Мега величезний, но вже хай йому тут буде легше. Перший претендент на те, щоб бути притомним білячком на сьогодні. От такий у нас суперовий білячок. Тепер пробуємо його на якість. Якість суперова. Клас. Перший є. Це вже дуже добре. Люблю для вас щось таке зазняти. От абсолютно прозорі грибочки якісь такі. Невідомо, що це. Але от таке знайшов і для вас зазняв. Я вам показував желеподібні гриби. Вони називаються сніжні гриби, льодяні гриби, лише їжовики. То зараз хочу показати вам їжовики справжні. Оце такі чудернацькі грибочки.
Вони виростають дуже-дуже великі. І знаю, що є люди, які їх збирають, але то не я. З них роблять навіть різні медикаменти, але для цього треба в цьому щось розумітися. Тому що, от, наприклад, ті льодяні гриби я прочитав, то там пише, що це взагалі якби майже природній колаген, гіалуронова кислота, але у косметології використовується він дуже і дуже якось своєрідно. І, в принципі, як гриб, він не має навіть ні смаку, ні запаху. Тому отакі грибочки я вам показую, так як поки що інших показати вам не можу. Бо той гриб, що ви останній бачили, що я казав, що він суперовий, то я насправді з його станом поспішив. Бо коли я його розрізав, то там всередині ніжка була трошки хробочлива. І мені прийшлося велику частину її порізати, а решта буде йти на сушку. Але далі ходжу, щось шукаю. Мені здається, що я вже пригадую цей період в лісі, тоді, коли ти пробуєш знайти якихось білячків, а їх немає, і ти такий, ну, дай Боже, хоч щось. І слава Богу, в той момент це якраз ще немає у нас добрих білих осінніх, але такі от суперові лисички точно можна знайти. Тому я їх от збираю. Це супер. А тут що у нас? Я знаю, що так він виглядає не дуже, але якщо от я його беру, то він дуже і дуже твердий чогось. Хоча отут його вода вже трошки підпортила. Може хоча б щось з нього буде. Це зараз все пообрізається. Ну, але хоча б два гриба в мене буде. При всіх моїх поневіряннях, можливо, в мене навіть буде відерко грибочків. Тут у нас вже оце є. Зараз ще цей зберемо. Ще десь тут подивимося. І може навіть, кажу, щось буде. А в мене буде правило трьох грибів. Один був, другий був і третій є. Також зараз чистим. От. Правило трьох грибів.
Хурей. Клас. Ура! Я переживав, що буде тільки три гриба, але от <laughs> якби я прийшов на це місце з самого початку, то в мене було би зразу такий красень. Раз. Отакий красень. Опа. Два. Так. І якщо перейтися от сюди, то тут у нас є ще два. Тут дуже мацюнький. А тут файний. Оп, оп, оп. Три. Зразу на одному місці було би правило трьох грибів. Ну а так грибів уже 6. І це не може мене не тішити. Я роблю пересорт, і в мене виходить, що майже повне відерко лисичок. Тут мої попередні три білі гриба, а тут ті три гриба, які треба покласти. І того вже гриболовля для цього часу мега і мега успішна. Час дозбирати це відерко, тому що от беремо це. Оп, оп, оп. Так, це ми тут збираємо. Зараз чистимо. Трошки сюди переходимося, і тут у нас от такі лисички. Так. Щось зупинилося, то от далі йдуть у нас такі грибочки, такі лисички, ще таких не збирав. І от ще там збираю і думаю, що лисичок відеречко буде. Хочу засвідчити, що повне відерко лисичок переміщається в рюкзак. А з цим далі ходимо. Якщо будуть ще лисички, то будемо докидати вже сюди. Ось ще раз покажу оцей льодяний гриб. Отакий він, фактично прозорий, білий. Має спеціально знизу таку як решіточку. Такі, може якось вам вдасться показати. Отакі мікропалочки.
От. Кажуть, що натуральний колаген і гіалурон. Чи як там то слово. Не знаю, чи я його добре вимовив. Але от такий грибочок є у лісах. Я думаю, що можна не пояснювати, що я не зупинявся кожен раз знімати відео, коли бачив один-два грибочок типу лисичок, тому що от я їх вже трошки назбирав. Але коли попадаю на якусь поляночку, то можна зупинитися, тому що от такі файні, скажімо так, рибні місця для вас можна і зняти, бо тут з одного місця так раз-раз і пучечок є. Оп, ще й навіть тут один. І тут ще один. Так. Клас. Чом би таке для вас не зазняти? Зараз чищу. Ну, я б так розумію, що потрошки буде добиратися і друге відерко. А навіть є ще один білячок. І то ще й подивіться, який файний. Опа. Оп. Супер гриболовля. Даремно я думав, що гриболовля буде так собі. Тому що ці останні грибочки — це просто неймовірна краса. Опа. Бачите, видно, що він файний. Зараз його почищу. Ну, це супер. Але ж клас. А тут в такому місці, де багато-багато росточків хвойних, смерек, виріс отакий просто мега чудовий гриб. Він, напевно, зараз вже не дуже першої свіжості, але сама картинка — це щось неймовірне. Я йшов і такий дивлюся, але це краса. Ану. Опа. От такий <laughs> гриб. Але ж клас. Я вам чесно скажу, я не думав, що я таке сьогодні знайду, зустріну і зможу навіть зібрати.
Неподалік того грибочка, біля пеньочка знайшов ще один. Опа! Так, цей, напевно, чую, що вже все-все йому. Бо мнеться в руках. Може щось буде з шапочки, і то, от якщо так подивитися, шапочка повністю з'їджена. Ну, я зараз його тут порозкидаю, але отак він виглядав супер. Так, не дуже. І мені треба шукати третє відерко, тому що от друге в мене вже повне. А тут прийшов на таку галявинку, де все в лисичках. І слава Богу, що третє відерко в мене є. Так що ще раз робимо пересорт. Пішов в берег і тут ще лисички. Тобто гриболовля у мене сьогодні мега-мега інтенсивна. Тут збираю. Зараз ще десь тут бачу. Ну, оп-оп-оп. Тут берег такий доволі стрімкий, тому показати вам щось важко. Я навіть скажу, що відра поклав окремо, щоб це зібрати. Тому все супер. Все просто супер-пупер. Чищу гриби і дивлюся, а тут у нас що? А тут у нас оп, білячок. Ще один. Але ж класно. Суперова гриболовля. А тут якби були якісь модельні проби, то цей гриб точно був би в топах, тому що от я тако його побачив зверху, обійшов, дивлюся вниз, а ніжка в нього <laughs> ще більша, аніж будь-що. Ви просто подивіться, який гриб. Але ж клас. Я просто не вірю, що зараз на сьогоднішню дату у нас є от такий результат. А за цим грибочком треба було спускатися аж до низу струмка. Він на мене так світив зверху, я такий, так, ну, треба подивитися, чи то добрий, чи не добрий. Спустився. Зараз буду дивитися, але мені треба вилазити вверх. Ну, сушка сьогодні точно буде зайнята. Опа.
Ох ти ж! О! Ха-ха! Але ж гриб! Я в шоці. Оце так. Він хороший, прикольний. От, так що, от такий гриб піде на сушку. Сушка, кажу, сьогодні буде зайнята. Зараз треба думати, як їх всіх скласти. Опа. Оп. Грибочок раз. І тут бачу, ще є. Тут уже все. Ну і цей також зараз треба буде чистити, може хоча б шапочка з нього буде. Але треба думати, де ці всі грибочки складати. Ось там десь вихід. Ось тут грибочки. Отут грибочок. От такий красень. О, цей файний. Твердий, твердий. Я його беру. Зараз буду тут очистити, думати, як це все складати. Але, ну от, ці два відерка в нас є. Ще одне повне відерко лисичок в рюкзаку. І от такий в нас сьогодні мега класний результат. Що було явно неочікувано. Я спочатку дійсно думав, що буде все набагато-набагато гірше. Але дякуючи Богу, все вийшло. І сьогодні, кажу, сушка буде просто неймовірна. Може, навіть щось і піде на закрутку. Я хочу подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Дуже попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. Я буду дуже вдячний вам за такі прості маніпуляції з Ютубом, бо насправді ці відео для мене зараз є дуже і дуже-дуже важливі для того, щоб можна було максимально їх поширити і поділитися тим горем, яке є зараз в родині Ніколаєвих, там, де люди дійсно борються за спасіння життя Аріни, моєї подруги. Я попрошу вас, будь ласка, задонатити на допомогу їй. Ось баночка, QR-код. Будь ласка, зробіть це.
Ви неймовірні, що ви це робите, але я вас все одно попрошу, так як їм потрібно допомоги зараз більше. Я не забуваю про те, що є ще збори на Збройні Сили. В мене в описі є моя стандартна баночка. Але сьогодні я реально попрошу вас, будь ласка, допомогти їм. Якщо маєте бажання допомогти Збройним силам, то ви зможете ще додатково це зробити в описі під цим відео. Але все одно, я кажу, зараз для мене це, знаєте, життя трошки перевернулося, бо ти не очікуєш, що таке може трапитися з настільки хорошими, милими, молодими, життєрадісними людьми. От тому, якщо не вірите, то я ще раз залишу посилання на відео, що записала мама. Там серце розривається просто реально від того, як ти бачиш вираз на обличчі її. Я кажу, разом ми це можемо зробити. Ми можемо допомогти, тому що те, що ми зробили вже, це є вже неймовірно, але треба більше. А ми можемо. Тому ще раз дякую вам. Я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!